І усім привіт! Ви на моєму каналі. Ой, зараз ніч. Так, треба лягти, поспати. Так, зараз викладу все, що мені не потрібно. І зараз ось. Ненавиджу цей час. Ну дайте мені поспати. Я хочу спати. Ну вже вроді як можна поспати. Зараз перевірка. Ну, закрию і. Ура! Я зміг! І як вже по назві цього відео ви зрозуміли, що сьогодні ми підемо шукати більше заліза. За кадром я зробив собі залізний меч та кайло, а ще шолом. Але, на жаль, цього заліза дуже-дуже мало до нормальних всіх речей. Тому я йду у шахту копати залізко. У мене ще була ідея здобути мідь, але я піду на залізну еру, перескокнувши еру міді. Мідний вік. Так, там я, як я вже пам'ятаю, я там вже розшукував, там я нічого не знайшов. Так, ось тут. Ось тут, можливо, щось буде. Але це не факт. У мене є трохи дубових ой. Коротше, досок. І зараз построюся туди. Так, добуду зараз трохи вугіллячка. Обережно, щоб не впасти. Так, поставлю сюди факел, щоб все було видно. Так, добуду ще ось це. Ось так. О, а ось це добре. Значить, зараз вода розіллється, і я зможу легко туди спуститись. Так, погнали. Ой, зараз. Так, ось так, я практично спустився. Бачу там слайма і скелета. А, чорт, чорт, тут вода, я не можу поставити блок. Та чорт, ця погана вода, вона мене задовбала. Получай, скелет. Та я ненавиджу воду. Та як він по мене попадає? Получай. І ти получай. Так. О, маленький слайменят. Получайте хлібом, получайте. Помріть. Так, добре. Добре. Тут нічого нема. Піду в ту сторону і. О, пане. Залізо. Ну нарешті. Ну нарешті залізо.
Цілих, скільки то виходить? Один, шість штук. Так, тут є. Так, ні, ну зараз треба перекусити, щоб регенерувалося. Так, подивлюсь ще тут. Так, там я бачу мобів. А, поганий скелет. Ану, підійшов сюди. Давай я обережно к тобі підійду, получай. Ай! Блін, бісить. Получай. Так, і ще стріли, якщо що, для крафта луку та стрілу. Стріли мені пригодяться. У подальшу. О, ще залізо. Три штуки як мінімум. Ого. Нічого собі. Його тут багато. Повезло, повезло. Так, 13 штук у мене. Так, треба ще декілька. Так, треба, думаю, ще можна буде добити штук 10. Так, треба порахувати зараз. Якщо Т, то Т. А якщо ми візьмемо. Ага, так. Ну, треба ще небагато. Думаю, штук 10 мені достатньо буде, щоб скрафтити повний сет і дополнительний сет ресурсів. Краще ось це робити. Що це було? А, це понятно, це кріпер розірвався. Ну, вугілля в мене не так багато вдома. А якщо і багато, то на всякий випадок, якщо що, крафтити факели. Так, ось тут трохи добуду. Получається, добув цілих 7, ні, 6 штучок. Так, добре, можна повертатися. Думаю, успішний поход в шахту. А ось і ще один кріпер. А ну, підійшов сюди. А, получай! Ну, добре. Заблокував, так заблокував атаку. Так, тут заліза нема більше. Зверху теж я ще не бачу. О! А ось іще залізко. Мені якраз недостатньо пару штук. Так, зараз ось так пливу, пливу, пливу. Ось так, ось так і. О, а тут багато. Можуть хватить на все цих однієї залізої руди. І тут ще. Так, ось це вроді як останнє залізко. І в мене. І у цій залізі було 11 заліза. В мене вже 24. Думаю, цього буде достатньо.
Щоб скрафтити собі все, що мені потрібно. Тому я зараз буду підніматися. Ось так, ось так. 5 скорості. І ось це я добрався. І усі ці ресурси. Зараз скрафчу ще одну пічку, щоб краще плавити. Так, ось так напополам. Зараз цю пічку поставлю я от сюди. Сюди закидую ось цю частину, а ось сюди ось цю. І щоб швидше переплавити все залізо. Так, я маю дві кістки. Може, зможу. Тут якраз біом, де спавняться собаки. Можна буде знайти або у цій, або у наступній серії собаку собі. Ну, поки що, я не знаю, знайду я їх. Ну, поки що піду, пройдусь, візьму з собою дві кістки та піду в ліс. Так, координати, якщо що, я запам'ятаю. Угу. Так, голем дорогу. І погнали в ліс і дослідувати ось це все це, що у нас тут. Тому що я зовсім не дивився, що тут. Чи є тут якісь домівки, я облутував їх всіх. Ну, добре. Поки що піду ось так, піду. О, лисиця. Це не добре. Це може бути добре, тому що вовки охотяться на лисиць. А вовка можна перетворити на собаку. Опана, вовк. Ну, стій, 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 стій. І. Ура! Так, повезло. Так, за мною, цуцик. Так, а як тебе назвати? Друзі, напишіть у коментарях, як назвати цю собаку. Ну, а поки що я буду звати її Цуцик. Хоча ні, треба їй дати якесь тимчасове ім'я. Треба подумати. Володя! Володя, за мною! Все, тепер його тимчасово, поки ви не напишете в коментарях, буде звати Володя. Володя, до мене, до мене, у дім, у дім, Володя. Володя, заходь. Володя, молодець. Сидіть. Підходь. Підходь. Молодець. Ну добре. Сідай, зараз тебе піде. Ні, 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 не туди, не туди. Та куди ти йдеш, господи? Що з тобою? Ні, ти туди не йдеш, ти не йдеш на вулицю. Та господи.
Та ну йо-майо, та господи! Ой, ще попытка номер два. Так, заходь ось так. Ось так, молодець. Зараз ось так закриваємо. Так, обережно переп. От так ти будеш тут. Ось тут. Молодець. Так, залізо вже доплавилось. Це добре. Це добре. Так, зараз подивлюсь, що мені потрібно скрафтити з заліза. Нагрудник та поножі. Ось так і нарешті у мене повністю залізний сет. І о, вже на ніч. Що ж, друзі, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на канал, ну а я зараз буду лягати спати, закінчувати відео. А ну встав, пішов звідси.